Доброго дня, шановні глядачі. У нас ось абрикоска вже цвітає. І зараз в Україні трошки бехнули приморозки такі добрі. І там багато хто розповідає, треба бризгнути його, воно дасть ефект, ще щось. Дасть воно чи не дасть ефект, я вам скажу точно. Бризнуть його чим-небудь, це як мертвому кадилу. Вам стане від цього легше, а деревині ні. Тобто вже последствия є. До мінус 2 для абрикоси ще плюс-мінус, куди це часткова втрата, процентів 20 урожаю. Мінус 4 це вже до половини втраченого урожаю. Що з цього можна зробити? Що з того, що буде ефективно для того, щоб дійсно спасти врожай абрикоси? Ну, якщо у вас, звісно, не так, як в мене тут всіх по деревині, це палить костер. За вітром дим теплий в цей період, коли особий мінус, да, палить костри дасть ефект. Зараз є надувні генератори, які качають тепло, теж буде дасть ефект. Самого банального, хорошо палить і бажано ще замульчувати, земля буде віддавати тепло, теж якусь частину цього всього прогріється ґрунт, а буде тепла віддача, бо як з вечора земля нагрівається і за день, що буде тепла віддача, парами частково буде. Стабілізатор, стимулятор росту він не врятує. Він просто як поможе пройти це все. Це знаєш, як на вулиці холодно, ти в футболці виходиш і кажеш, я зараз вип'ю противовірусну таблетку і мене не візьме. Та візьме тебе. Противовірусне це від вірусів чи там противопростудну. Це тобі просто, ну, це то саме, що випити противопростудну таблетку і піти на вулицю в холод. Надо вдіть кожух. Так само і тут. Бачив, також люди роблять такий міні-парничок під деревину, це також дасть ефект. Ну, тобто якісь конкретні дії поможуть, які допоможуть саме зберегти тепло навколо цієї деревини. А то все остальне ніяке оприскування не врятує від заморозків. Ніяке. Одне оприскування, якби за 2 тижні раніше, це азотне, мочевиною побризгать за 2 тижні до розпускання бруньок, і тоді б затягнувся вегетативний період. Тобто тоді вже зараз би не було б цвітіння, а було б цвітіння через 2 тижні був би такий ефект. Оце був би толк. А все остальне, повірте, то все несерйозно. Або гріть, або треба було раніше думати, дивитися прогноз і забризгати Мочевиною, карбамід його ще називають. Іменно забризгать, не дати в землю. Я цього ефекту теж не подумав, можна було, коли бордоською бризгав, додати, бо бордоска теж за 2 тижні до розпускання почок, додати туди карбаміду, і воно б затягнуло розвиток. Ну так же ж хотілося трошки раннього врожаю, ранніх абрикосок, а не на 2 тижні пізніше. Ну, тепер маємо, що маємо. У нас, звісно, полите, мульчування як такового нема. Ну, скільки віддає теплину, ніяк іначе, так і буде.